Аби знати, як діяти в критичній ситуації, п'ятикурсники медичної академії провели в Т Р К «Вежа» курси з надання домедичної допомоги. Подібні заходи, на яких демонструють практичні навички серцево-легеневої реанімації та інші медичні процедури з порятунку потерпілого, проводять в різних установах та компаніях міста, аби кожен відвідувач таких інформаційно-пізнавальних курсів міг при потребі врятувати власне або чуже життя.
В умовах війни це надзвичайно важливо, тому що ми не знаємо, що буде завтра, і ми маємо, кожний громадянин обов'язково повинен вміти це. І навіть незалежно від того, де ми, хто ми, малі чи дорослі, навіть діти теж повинні надати мінімальну допомогу.
Майбутні медики заняття починають з серцево-легеневої реанімації, але перш ніж тиснути на грудину зі швидкістю два натискання в секунду, рекомендують переконатися, що людина без свідомості і не дихає. Головним чином спрацьовує правило «бачу, чую, відчуваю».
Ми прикладаємо голову до носа паралельно і до рота. Ми слухаємо, чи людина дихає, ми відчуваємо, чи вона тепло на своїй щоці від подиху, і ми дивимося на грудну клітку і бачимо, чи вона піднімається чи ні. Це видно зазвичай, коли людина дихає. І рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми порахували до десяти секунд, і за цей час у нас має бути в нормі два дихальних рухи.
Медики радять, якщо потерпілий не дихає, перше правило – викликайте швидку і приступайте до непрямого масажу серця. Тримайте темп два натискання на секунду. Насамперед визначте середину грудної клітки, куди ви натискатимете глибиною п'ять-шість сантиметрів. Станьте на коліна і випрямте руки. Це дозволить вам не так втомлюватися під час серцево-легеневої реанімації і продовжувати її до прибуття лікарів. А тепер слухайте уважно, з дітьми ситуація трохи інша. Перед масажем серця їм треба зробити п'ять рятівних вдихів.
Якщо це буде від місяця до року дитина, ви її берете вже... Лінія така сама, міжсоскова ділянка середина. Ви її берете в руки і робите методом двох великих пальців. Ставите в цю точку і робите пальцем. Звичайно, так само п'ять рятівних вдихів, потім вже приходите до компресії. Кладете пальці і робите п'ять, ну, тридцять компресій. Або п'ятнадцять, як вже там вийде. Зазвичай, як ви будете одні, ви будете робити тридцять. І робите ці компресії відповідною частотою, потім два вдихи, тридцять два вдихи, тридцять. І так буде воно чергуватися. Якщо це буде дитина від одного року до вісьми років, ви будете це робити однією долонею.
Тобто ви вже будете класти долоньку і робити компресію однією долонькою. До восьми років, так. Від восьми років ви робите як дорослому.
Знання за плечима не носити, але зайвими вони точно не будуть, вважає радіоведуча Марта Франкевич. Мама двох дітей зізнається, ситуації бувають різні і як діяти в разі небезпеки має знати кожен.
Краще б вони ніколи не стали у пригоді, звісно, але для себе багато корисних речей навіть можна з'ясувати. До прикладу, я вже не говорю про якусь там, про певні якісь реанімаційні заходи, але про такі речі, як удушення, які трапляються, можуть трапитися як з дитиною, так і з дорослою людиною, то це варто знати.
Наступний етап навчання – зупинка кровотечі. Вміти зробити цю процедуру має кожна людина, особливо під час війни і небезпеки, яка може застати нас в будь-якому куточку України. Отож, запам'ятайте, при артеріальній кровотечі кров світліша і пульсуюча. Тоді треба використовувати турнікет. Але якщо у вас його немає, знімайте пасок.
Найпростіше. От взяли цю штучку, відкинули собі в сторону, щоб вона не мішалася. Взяли дві руки. Право, ліво, право. Робите петельку. Звичайну петлю. Вкладаєте її всередину. І у вас сформувалась подвійна петля. Як ви її будете накладати, просто сюди вставили, затягуєте і все тягнете в одну сторону, циркулюючими ніби рухами, і він затягується.
Ці знання потрібні, але вони лякають, зізнається журналістка Тетяна Лугіна.
Треба бути, як це, в людини має бути така психіка стійка, напевне, тому і медиками і не може кожен стати. Ну, але, ну, нудить від, після крові, коли ти собі уявляєш зразу. Ми як журналісти зразу ж собі малюємо картинку, уявляємо. Ну, але, в принципі, мені здається,
Треба це знати.
треба це знати обов'язково.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.